Хлопці, це якась дупа, бо в мене перестав працювати ось такий роутер, та це не роутер не працює, це не працює мій провайдер у Німеччині, бо я повернувся додому до Німеччини, а в мене закінчився контракт, і дехто не подовжив його. Хто не подовжив? Ага. Слухайте, ну в мене був із собою ось такий 4G роутер. Це роутер у 2,4 ГГц, це edup, ось такий ось. Ось отакий він edup роутер, і це такий, знаєте, огляд, який в мене такий вимусовий. Та нічого страшного, протестуємо цей 4G клятий, бо знаєте що, для відновлення підключення, для відновлення контракту мені потрібно 27 діб. Тобто 10 діб тому ми подали заявку, пройшло 10 днів, і ще через 17 діб прийдуть спеціалісти, які підключать на той самий кабель. Ну, це нонсенс який, але це Німеччина, страна контрасту, не звертаємо уваги. Почнемо з огляду самого роутеру, потім я його буду тестувати десь тиждень, а потім ми зробимо висновки, чи варто купувати ось такий edup, бо я його купив для огляду. Це був запланований огляд, нічого нового в нас немає, але я вимушений зараз це робити ось у такому становищі, коли в мене немає інтернету, в мене немає умов для зйомки, ну, щось будемо робити. Бо ось така ситуйовіна, що в мене, бачите, яка ялинка в мене така світиться, бо ось цей мій куточок не працює, ось ці мої лептопи, мої смартфони, нічого не працює, але я думаю, ми зараз вирішимо.
Мій теж не працює.
Не працює, а хто контракт не подовжив?
Без тебе як без.
Ага, ну, жінки. Дивіться, що ми маємо. Цей роутер має два LAN-порти, один WAN-порт, має ось такий для сім-карт такий роз'єм, гніздо живлення, 4 антенки та індикацію. Більш нічого немає. Є в нас ось такий адаптер живлення на 12 вольт 1 ампер і більш нічого. То ми зараз встановлюємо сім-карту, підключаємо, налаштовуємо. Потім ми повернемось вже на AliExpress, бо їх є три версії. Я не пам'ятаю, яку я купив. Я купував версію для того, щоб подорожувати, бо я Європою їжджу дуже багато, і мені потрібен був інтернет усюди. В мене контракт O2, він без ліміту, та він 4G, 5G, і на 5G він видавав в мене на смартфоні, ну, десь, мабуть, а зараз ми можемо подивитись. Ось, я роблю зараз тест, і це десь там 250 240 це на 4G, це LTE, 250, 260, 256 на 30, на 40 мегабіт. Тобто скачування 256, вигрузка 37 мегабітів. Але мені це було б достатньо, якщо б він видав хоча б половину. Ну що, переходимо, зустрінемось вже на AliExpress. Вибачте за такий формат, дуже незручний, але я думаю, все буде добре. Ну що, пройшов тиждень, як ми почали тестувати цей EDUP 4G Wi-Fi роутер. Як бачите, в мене вже відросло трохи волосся, та маємо, що маємо. Я цілий тиждень користувався тільки цим інтернетом, бо мій дротовий інтернет досі не підключений. Та мене це і дратує, але цей роутер реально мене, скажімо так, виручив. І я вам скажу чому. А перед тим, як ми підемо з вами його роздивлятись на AliExpress та скільки він коштує, а потім тестувати, я вам пропоную підписатись та натиснути дзвоник, щоб не пропустити усі наші такі цікаві обзори чи огляди. Поїхали. Ми на AliExpress. Ось ця сторінка, ми купляли його за 42 бакси, і тут є три версії. Є версія для Сполучених Штатів та Канади та Мексики. Є версія в нас для Північної Азії, є версії для Азії та Таїланду, Сінгапуру і Філіппін. І є версія для Європи, Азії, Африки, Океанії, України, Іспанії, Бразилії та інше. 42 бакси. Давайте подивимось, що вони пишуть по-перше, що вони показують на картиночках, на малюночках. 4G LTE, 300 мегабіт. Так, в нас є така собі, знаєте, такі собі малюночки, як усе куди під'єднати. Що ще є? Нічого. Мені потрібні характеристики. Ага, ось вони. Це модель EP9522, яка має два LAN-порти, один WAN-порт, стандартна SIM, 12 вольтів 1 ампер живлення, WPA2 в нас є шифрування по 4G. Це Cat 4 роутер, а це в нас означає, що тут немає агрегації і отримати більше сумарної швидкості, ніж 150 мегабітів на загрузку та близько 50 мегабітів на вигрузку ви не зможете. Це факт, щоб ви зрозуміли, це Cat 4 роутер. Ну що, тут більш нам дивитися нічого, є тільки у нас формула антен 2х2 DLSU MIMO для LTE та HSPA. Ну, це досить такий бюджетний роутер. Та давайте вже його тестувати. Почнемо ми з огляду його веб-інтерфейсу. Що ми маємо? Ми маємо тут у веб-інтерфейсу, бачите, позначку, то те, що в нас зараз працює USIM, є в нас ось така йолочка, як то кажуть, та є в нас режими. Цей роутер може працювати у 5 режимах. Це мост, це шлюз, це Ethernet-конвертор, AP клієнта 3G, 4G. Вони різняться між типами конвертування бездротового сигналу у деякі такі моменти. Ну, наприклад, 3G, 4G – це ми беремо інтернет з сім-картки, за допомогою сім-картки, та роздаємо його на Wi-Fi та на LAN-порти. Потім мост – це коли усі Ethernet і бездротові інтерфейси через мост конвертуються у єдиний такий мостовий інтерфейс. Шлюз – це коли в нас перший Ethernet-порт працює як WAN-порт, а інші Ethernet-порти і бездротовий інтерфейс перетворюються за допомогою мосту разом у LAN-порти. Ну таке, знаєте, вони тут так написали це такою собі мовою інтересною. Також у нас є Ethernet-конвертер, де бездротовий інтерфейс конвертується до WAN-порту, та Ethernet-порти останні працюють як LAN-порти. І є AP-клієнт. В нас є статус, де ми можемо зайти, подивитися. В нас, бачите, встановлено карточку, сім-карту, LTE режим у нас наразі, DHCP list, це ми бачимо, скільки в нас яких девайсів підключено до цього роутеру. Він в нас стабільно працював з 20 пристроями одночасно. На даний час, сьогодні день, дехто поїхав по своїм справам, дехто на роботі. Тут підключено раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 пристроїв. Це в нас смарт-телевізор, Xbox, це мій лептоп, це ще мій, ну тут iPhone, але в нього немає імені, це дочки смартфон, це два моїх ще смартфони Xiaomi, ще два моїх десктопи, ще в нас ще один десктоп, ще один. Коротше кажучи, дофігіща в нас пристроїв, які працюють за допомогою цього роутеру. В нас є статистика, прокачали ми досить багато, досить багато пакетів, тут дивіться скільки. А ось такий цікавий в нас є LTE налаштування. Ми можемо задати мануальну точку APN доступу. Також в нас є датаплан, це, знаєте що, це ваш пакет послуг, і тут ви можете лімітувати ваші послуги у мегабайтах. Мережевий режим, давай, ага, мережевий режим, де ми можемо вибрати, який режим мережі потрібен бути. Можемо перевіряти мережу, можемо камуфлювати це.
Скривати те, що це роутер, це підходить для тих провайдерів, які для тих, не тільки провайдерів, для тих мобільних провайдерів, які шифрують свої картки, щоб ви не могли роздавати за допомогою модемів чи за допомогою якихось роутерів Wi-Fi, ну, той самий інтернет. Тут ви можете його скрити, те, що це роутер, він буде маскуватися під смартфон. Так, мережа. В нас є LAN Settings, де ми можемо задати якісь свої налаштування, такі як IP-адрес, підмережеву маску. В нас можна задати стартовий IP та кінцевий IP, ну, і ще багато, багато чого. Також є підтримка UPnP. Є WAN Settings, де у нас є підтримка DHCP автоматичного конфігурування, є статичний IP та підтримка PPPoE через ADSL. VPN. Ну, VPN в нас є підтримка L2TP і PPTP, де ми можемо задати якийсь з цих серверів, та він буде працювати як клієнт. У Wi-Fi 2.4 тут усе дуже просто. В нас є вибір каналів. Ми можемо скрити наш SSID, вимкнути чи увімкнути, можемо вибрати ширину каналу та поставити ключ цього самого роутеру. Так, тепер в нас є AP-клієнт, поширені налаштування. Це досить тонкі налаштування, але вони є. Є в нас QoS, на який я не звертаю уваги. Він дуже-дуже простий. І є в нас Firewall, теж дуже такий примітивний, але для цього примітивного фаєрволу в нас є URL-фільтр, де ви можете завдати ті адреси, які ви хочете блокувати на цьому роутері. Тобто він не буде відображати ті сторінки, які тут додано. Ну що, досить непогано для роутеру за 40 баксів, для 4G роутеру. Давайте потестуємо швидкість. Швидкість, дивіться, ми зараз тестуємо LAN-порт. LAN-порт на 4G. І я вам скажу так, за тиждень моїх тестів він відпрацьовував 70 мегабіт. На даний час він показує 48-50, мабуть, хтось щось тут загружає чи вигружає. Давайте подивимось, якесь облако працює, якесь... Давайте ще раз стартанем. Зараз це 63, але в мене дочка каже, що вона завантажує Genshin Impact. Ти Genshin Impact завантажуєш? Притримай наразі завантаження, будь ласочка. Так, зараз ще потестуємо. Вона каже, що вона вже його зупинила.
І ми бачимо так, 75, 77 мегабайтів на секунду. Тобто більше ви не отримаєте. Зрозумійте, що це 150 на 80, та ладно. Але більше ви не отримаєте, бо це, якщо брати 300 мегабітів, він дробить його на 2, і кожен наступний клієнт дробить ще на 2. Це дуже такий собі примітивний роутер. І ми отримуємо 80 мегабіт. Давайте це через LAN, це 4G на LAN. Давайте зараз відключимо наш LAN-порт та протестуємо через Wi-Fi. Так, він вже підключений, стартанем. Ви знаєте, я на ньому працюю тиждень, і він мені подобається. Знаєте, чим подобається? Бо він жодного разу не відрубився. Жодного разу в мене не було зависання. Він досить стабільно працює з моїм оператором O2, який в мене у Німеччині. Ось бачите, 83 мегабіти. Але стабільно, стабільно. Ну, зараз щось він видає, там 83, але стабільно він дає 70. Ну, тобто, кажу, як є. Зараз якісь такі нереальні цифри для нього. Дивіться, 83 на 30 через Wi-Fi. І це добре. Давайте ми зараз протестуємо, як він працює на LAN-порту, тобто максимальну швидкість LAN-порту та WAN-порту. Будемо використовувати iPerf з одним потоком. Це 96, 94, 95, 96. Це максимальна швидкість цього роутеру через WAN та LAN-порт. Тобто, якщо ви будете використовувати як звичайний роутер та підключите кабель до WAN-порту, то він буде видавати чесну сотку. І більш ніж 100 мегабітів ви не отримаєте ні через LAN-порт, ні через Wi-Fi. Це стабільний, чесний роутер на 100 мегабіт. Не більше, на 100 мегабіт, це Cat 4. Він видає 70-80 мегабіт на Wi-Fi, він витримує понад 20 пристроїв. І ми його, звісно, рекомендуємо як наддешевий, мобільний. Я чому кажу мобільний? Бо зараз така ситуація в Україні, що буває потрібно, щоб роутер працював через Powerbank та вам давав якийсь сигнал, давав якийсь інтернет, і цей роутер підходить. Ви можете замінити його кабель живлення та підключати до Powerbank, він буде працювати від нього через 4G, якщо вишки працюють, є живлення на вишки, то він буде давати інтернет до вашої оселі. І ви це повинні, скажімо так, враховувати. Що ж, ми рекомендуємо цей edup, посилання у опису до цього відео на перевірених продавців. То був Бабл на каналі Технозон Україна. Ставимо вподобайки та підписуємося. На все добре.